Секундомір нехай працює. Доброго ранку всім нашим прихильникам львівського футзалу. І сьогодні традиційна аматорська ліга друзів. Войович. Ігрока. Передача вперед і перехоплення зараз удар по воротах! Не влучає. Гравців цій першій половині зустрічі. Не знайшли своєї команди саме ось цієї цілісності для загострення. Зараз загострення вже в виконанні. Зараз м'ячем Леськів. Віддає зараз на Галімова, прострільна передача, удар Контвайне. Саме це в центрі поля проти Сівкіна. Передача п'ятою зараз Контвайне залишає партнера по команді, удар виконання Гринчук п'ятою в цій атаці. Гринчук намагався зараз викрутити цей м'яч на партнера по команді, але Сівкін перехоплює удар і гол!
Прізвище як?
Сівкін Руслан відзначає. Саме в ворота Локомотиву відзначаються гравці ЛФК Стрийської. 1-0 гравці. Удар! Стійка! Маслюк зараз міг зіграти на добиванні.
Такі паси віддавати.
Зараз може бути небезпечно. І 1-1. Не остаточний результат у цього поєдинку. Попереду ще більше 13 хвилин.
Паша є, Паша є,
Поєдинку Леськів здорово віддає зараз на Контвайнеса. Контвайнес.
Спіши, не спіши.
Намагається зараз тиснути свого суперника. Костюк намагається зараз влучити в пусті ворота. Удар і гол! Костюк відзначає у карному майданчику суперника після того, як невдало здійснив ту чи іншу дію. Зараз переведення. Здорово, удар і м'яч у воротах. Локомотив зараз зрівнює рахунок 2-2. Хід його у цьому моменті.
Поганяти їм, назад віддай йому.
Зараз передача собою Войкович під удар Цісінь. Залишалося лише легеньким дотиком цей м'яч переправити у ворота. Зараз Путрак. Удар по воротах. Стрілецький прострілює. Костюк. Костюк залишає зараз цей м'яч партнеру по команді Лещишин. Лещишин дала передача зараз на Михайлівського.
Михальський. Вдало проти нього виходить зараз суперник Лещишин. Удар і м'яч у сітці. 3-2. Відзначається третім взяттям воріт. І рахунок 3-2. Зараз на користь ЛФК Стрийської. Знову вкотре у сьогоднішньому протистоянні гравцям Локомотиву потрібно відіграватись зараз момент. Галімова, Сівкін, боротьба, Панзюк, захист передачу. Гринчук. Гринчук має пропозиції з боку партнерів по команді. Галімов на фланзі. Галімов залишає зараз Гринчуку цей м'яч. Гринчук. Передача п'ятої, удар! Отже, стартувала у нас зустріч з м'ячем, оскільки була доволі сильна передача і сильний прийом Костюка. В цьому епізоді очікував вже більшу. Зараз удар, стійка, Войтович! І удар по воротах. І Костюк! Дубль. Дубль у виконанні Костюка, рахунок 2-4. Передачу помиляється, оскільки Бутраку вдається перехопити цей м'яч. Бутрак залишає зараз на Стрілецького. Стрілецький віддає зараз на Войтовича. Войтович має удар! І Войтович! Зараз відзначається на 28-й хвилині. Не відставати від свого суперника, як бачимо, намагається зараз знайти всі ці можливості, знайти в собі сили для того, щоб зараз відіграти зараз момент. Сінський обігрується з Бутраком. Бутрак. Бутрак намагався зараз проштовхнути цю передачу, але все-таки м'яч у Бутрака на Войтовича. Войтович!
Тарас, нажми його!
Передача вперед. Зараз Степасюк здорово обігрує свого суперника, удар і м'яч у сітці! Але гарно зараз Степасюк. Більш ніж комфортно для гравців ЛФК Стрийської. Зараз простріл. І Бутрак. Бутрак вдало переводить на Контвайнеса. Контвайнес в один дотик вирішив завдавати. Зараз небезпечний момент. Михальський! Менше 2 хвилин залишається обох команд. Рахунок лише тільки на користь ЛФК Стрийської. Удар! Рахунок 5-3.
Добре, нехай буде. Ваш м'яч, забрали м'яч, побігли вперед.